Притча «Чим займається Бог?». Одного разу один король захотів побачити Бога. Він у житті усе бачив, але залишилося тільки це. Один пастух, дізнавшись про це, прийшов до короля і сказав, що завтра вранці він прийде до нього і покаже йому Бога. Пастух виконав обіцянку і рано вранці з'явився біля палацу. «Ну, що ж, де він?» – запитав король. І пастух сказав: «Дивися одну хвилину на сонце». Король почав дивитися на сонце, але довго не зміг. І почав обурюватися, думаючи, що пастух хотів його засліпити. Тоді пастух сказав: «Це сонце, це одне з Божого творива. І як ти хочеш побачити Творця сонця, якщо ти навіть не можеш дивитися на його творіння?» Король зрозумів, що він правий, і перестав обурюватися. Але пастух поставив ще одне питання. «Але скажи мені, що було до Бога?» Щоб дізнатися відповідь, продовжив пастух, ти повинен порахувати з цифри 10 назад. Король порахував 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Пастух знову попросив короля порахувати з цифри 10 назад. Король злий почав вигукувати: «Немає більше цифр, немає». «Правильно, – сказав пастух, – також, як і цифра 1, це Бог, він перший, з нього усе почалося, і до нього нічого не було». Король залишився задоволений відповіддю, але відразу в нього виникло питання: а чим займається Бог? Пастух відповів: щоб дізнатися це, ви повинні мені дати свій одяг. Король виконав прохання. Тепер злізьте з трону і станьте, де я стою, а я сяду на трон. Король зліз, і на трон сів пастух. І запитує король: ну і що? І відповідає пастух: Бог займається тим, королю, що звеличує скромного і принижує зарозумілого. Всі, покоряючись один одному, одягніться у смиренну мудрість, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.